В одному лісі жило маленьке зайченя. Найбільше на світі йому хотілося бути сильним та сміливим і зробити щось корисне для оточуючих. Але насправді в нього ніколи нічого не виходило. Він всього боявся і не вірив у себе. Тому всі в лісі прозвали його Зайчик-боягуз. Від цього йому ставало сумно, прикро, і він часто плакав, коли лишався один. Був у нього один єдиний друг – білочка. І ось якось вони вдвох вирушили грати до річки. Найбільше їм подобалося наздоганяти один одного, бігаючи через маленький дерев'яний місток. Першим наздоганяло зайченя, аж раптом білочка пробігала мостом, і одна дошка зламалася, і білочка впала у річку. Білочка не вміла плавати і стала борсатися у воді, просячи про допомогу. А зайченя, хоч і вміло трохи плавати, але дуже злякалося. Воно бігало берегом, кликало на допомогу, сподіваючись, що хоч хтось почує і врятує білочку, але нікого поблизу не було. І тоді зайченя зрозуміло, що тільки воно може врятувати свого друга. Воно сказало собі:
Я нічого не боюсь, я вмію плавати і врятую білочку.
Не думаючи про небезпеку, воно кинулось у воду і поплило, а потім витягло свого друга на берег. Білочка була врятована. Коли вони повернулися додому і розповіли про випадок на річці, ніхто спочатку не міг в це повірити, що зайченя врятувало свого друга. Коли ж звірі переконалися в цьому, то почали хвалити зайченя, говорити, яке воно сміливе і добре, а потім влаштували велике веселе свято на його честь. Цей день для зайченяти став найщасливішим. Всі пишалися ним, і він сам пишався собою, бо повірив у свої сили, у те, що здатний робити добре і корисне. Він на все життя запам'ятав одне дуже важливе та корисне правило.
Вір у себе і завжди, і в усьому покладайся тільки на свої сили.
І з того часу більше ніхто і ніколи не дражнив його боягузом. Дітки, а як ви гадаєте, чому зайчику було погано і сумно? Яке правило запам'ятало зайченя? Чи згодні ви з цим правилом? Сподіваюсь, вам було цікаво слухати таку казочку. До нових зустрічей!